Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну насадку на змішувач. Це передовий аксесуар для кухні та ванної кімнати з контролем температури та кольоровим освітленням. Завдяки трьом кольоровим індикаторам – синій, зелений та червоний – змішувач буде надавати візуальну підказку користувачам. Аератор створює яскраве світіння, створюючи естетично приємний ефект у потоці води. Світлодіодний змішувач не тільки функціональний, але й стильний елемент для вашого дому. Пропонуємо до вашої уваги ніж для тіста. Це універсальний кухонний інструмент для приготування пасти своїми руками. Цей ніж має міцну конструкцію з нержавіючої сталі, що забезпечує довговічність та легке обслуговування. Завдяки ручному керуванню він дозволяє без зусиль нарізати та формувати різні види макаронних виробів, включаючи спагеті, фетучіні тощо. Він компактний та простий у використанні. Конструкція подвійного призначення також дозволяє гаджету функціонувати як подрібнювач, додаючи універсальність вашим кухонним інструментам. Пропонуємо до вашої уваги ніжки для пральної машини. Це практичні аксесуари, призначені для підвищення стабільності та зменшення вібрації на вашій кухні чи у ванній кімнаті. Нековзкі ніжки служать антивібраційними накладками, запобігаючи переміщенню пральних машин та холодильників. Ці ніжки підходять для використання на різних поверхнях, забезпечуючи надійне зчеплення, щоб утримувати прилади на місці. У набір входить дві або чотири ніжки, залежно від ваших потреб. Цей аксесуар є простим, але ефективним рішенням для забезпечення більш тихої домашньої обстановки. Пропонуємо до вашої уваги веб-камеру. Це універсальна ю ес бі-камера, призначена для високоякісного потокового відео та проведення відеоконференцій. Вона забезпечує роздільну здатність Full ейч ді, що робить її ідеальною для роботи, прямих трансляцій та онлайн-зустрічей. Оснащена мікрофоном, тому забезпечує чітке захоплення звуку для якісного спілкування. Штатив, що входить у комплект, забезпечує стабільність та гнучкість у розташуванні камери. Її легко налаштувати та використовувати.
Пропонуємо до вашої уваги ендоскопічну камеру. Це універсальний інструмент для різних застосувань. Завдяки міні-камері він підходить для перевірки каналізації та промислових трубопроводів, перевірки автомобілів тощо. Ця ендоскопічна камера оснащена роз'ємами ю ес бі, що забезпечує широку сумісність з різними пристроями. Гнучкий та тонкий кабель надасть легкий доступ до обмежених просторів. Вона є практичним рішенням для професіоналів та ентузіастів ді ай вай, яким потрібен компактний та адаптивний інструмент для перевірок та спостережень у складних умовах.